Гей, рішення для справжніх геймерів знайдено. Грати 48 годин без перерви тепер реальність. Крісло VR Racer виконане з екошкіри. Саме для тебе. Воно має механізм гайдання тільт, що може розкласти його до 180 градусів. Також регулюються підлокітники, висота і, будь ласка, можеш хоч лежати на ньому. Це, звісно, зручно. Але є ще пропозиція ультразручна. Це схоже крісло T-Pro, яке має повністю ортопедичну конструкцію. Так само механізм гойдання Tilt має регуляцію підлокітників. І також розкладається до того стану, що можна навіть спати. Все для твоєї зручності. Приїжджай до нас у шоурум та обирай, що тобі буде зручніше.